Що з вами?
Бля, я зараз теж. Де ти воював, бля? Ти стеклива морда, блядь, козьол ти, блядь. Що давай? Заїбенник, блядь. Я тебе за душу, падло, ти будеш в пеклі горіти. Ти що людину нападаєш? Хвора людина, пусти його. Ти підеш на ноль, тварь, блядь. Ти не був там, ти, блядь, гнида, тварь. Пусти людину, гнида.
Безсоромники.
Працівники поліції, що за напад на людину?
Гарного дня вам.
Я бачу, народ.
Він вам показує документи, ви
Так, дивіться, він.
пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Хто ти такий? Що ти за...
Чуєте, що я вам кажу?
Показуй, давай документи показуй.
Пред'явіть, будь ласка. А ну достань карту.
А цей, хто хто напав? Він напав на нього, він.
Дивіться, він вам показує.
Цей напав. Хто це таке? Районна Хмельницька Україна, що це таке?
Ваші дії на даний час підпадають під кримінальну відповідальність.
Що за документ?
Ви можете знімати, але С Б У може вас вилучити телефон і порушити кримінальну справу за зняття військовослужбовців під час виконання.
Що це таке? Що це таке, я прочитаю? Ти прочитай, що це таке? Це не офіційний документ.
Це зрив мобілізації називається.
Там немає печаті.
Я знімаю поліцію.
Ні, з вашої сторони, з вашої сторони це зрив мобілізації.
Я знімаю поліцію.
Вони так само залучені відповідно до наказу коменданта, залучені до проведення мобілізації. І зараз ваші дії є незаконними. Ваші дії... Ні, не маєте права. Ви, ви, перешкод... ви перешкоджаєте
Я хочу зробити заяву.
Я не перешкоджаю.
мобілізації.
Я дії поліції маю право знімати.
То ми викликаємо працівників С Б У, нехай вони з вами поспілкуються, так?
Де ти в чотирнадцять?
Мож, можливо?
Ти чотирнадцять? Де був?
Ви доз...
Де був?
Так, ви хочете цього, так?
Що ти робиш?
Ні, я не хочу. Що вам ще сказати? Я не хочу.
Що не бачиш, хворий? Він хворий. Куди до вас? Куди? Хто ти такий?
Пред'явіть ваші документи, будь ласка.
Ти є підрозділ С Б У розвідка. Що тут розвідка робить? Ти шпигун, грьобаний.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, які засвідчують вашу особу.
Іноземний, ти іноземний шпигун запроданий, ти стеклива морда.
Під час військового стану ви маєте мати військово-облікові реєстраційні документи згідно тридцять другої статті про
Все, напиши заяву за напад на тебе. Бо цей,
Чи вон ваша шапка висить. Що ви дергаєтеся, що ви скажете? До вас підійшли нормально, вам представилися.
Не підійшли, він підійшов і почав рвати.
Я підійшов, Я звідки
Спитав за облікові документи. Знаю, ви хто такі?